Підрозділи Д С Н С перебувають в підвищеній готовності і на територіях, де ведуться бойові дії. Рятувальники ліквідовують наслідки надзвичайних подій після закінчення артобстрілів.
Про роботу в одному з прифронтових населених пунктів розповість наш герой.
Я працюю в Степногірську, в шостому підрозділі, пожежний рятувальник. В наші обов'язки входить гасіння пожеж, розбори завалів, надання допомоги людям, надання першої домедичної допомоги. При всяких надзвичайних ситуаціях допомога, люба допомога. Ну, війна внесла свої корективи. Постійно виїжджаємо на ліквідацію. Важко було перший, з початку війни, перші дні, а так уже звикли, якби під, підлаштувались під, під воєнні дії. Так, було і таке. Ну, діяли по ситуації. Прильот, ну, в принципі, не, невозможно проконтролювати. Ну, якщо були виходи, то питались там десь забігти за якусь конструкцію сховатись, або за автомобіль, або там, ну, якесь безпечне місце. За, там же ж долі секунд, і треба швидко. В общем, під, підстраювались під такі воєнні дії. Страх невеличкий є, але ми знаємо, що ми робимо добру справу на благо людей, за життя людей. Тому виконуємо свою роботу. Були і автобуси з дітьми, з жінками, проводили бесіду, підбадьорювали. Ну, діти теж так, ну, вже бачили, коли людина в формі їх так підбадьорює, вже трошки по-іншому себе вели, заспокоювались. Ну, питались, як могли. Рядишком були такі, що прильоти добрі. Ну, падали на землю, ховатися нікуди було. Важко було спочатку. Серйозність в тому, що були і обстріли, і рядом були обстріли, і люди сильно лякалися. Ну, ситуація така важка була. Це ж теж немалий срок був. І, ну, як люди? Люди були в жахливому стані. Всі були налякані. Коли приїжджали вже сюди на цей бік, на нашу сторону, були такі вже в хорошому настрої, дякували і со сльозами. Ну, так, а ми, ми, ми виконували свою роботу, хоч і важко було, звісно, але робили свою справу. Нагорода називається нагрудний знак за За відвагу в надзвичайній ситуації. Надзвичайна ситуація у нас була така, була пожежа. При опитуванні людей, чи є в помешканні люди, люди відповіли, що нікого нема. Але ж у нас служба така, що повинні все одно проводити розвідку. Ми провели розвідку, і при розвідці було знайдено літню жінку в помешканні. Ми її вивели назовні, надали допомогу і ліквідували пожежу. Після війни остатися жити в своєму містечку, надавати допомогу, ну, якщо потрібно буде знову розбудовувати, щось добудовувати, служити на службі в своєму ж підрозділі. Запал не щухає, тим паче, що я народився в Сухоівановці, теперішньому Степногірську. Це моя земля. Я звик до цієї землі. Вони можуть забрати у нас або помешкання, або якусь там, ну, як строєння якесь, але любов до своєї рідної землі вони у нас ніяк не заберуть. І землю нашу теж ніяк не відмінять у нас.
Майже щодня піротехніки Д С Н С займаються гуманітарним розмінуванням територій, де, окрім вибухонебезпечних предметів сучасного виробництва, трапляються й боєприпаси часів минулих війн.
Тому наш фахівець розповість про види та небезпеку таких боєприпасів.
Боєприпаси минулих війн, їх дуже багато, це і гранати, і мінометні міни, арт, ну, артилерійські снаряди та авіаційні бомби. Їх дуже велика кількість, навіть зараз, після підриву росіянами Каховської ГЕС нашої, вода зійшла і, ну, на території, яка осушилася, дуже багато. Дуже велику кількість Другої світової війни знаходиться ще по території Запорізької області. Навіть сьогодні відділення виїхало на три заявки по розмінуванню Другої світової війни. По заявкам це мінометна міна, артилерійський снаряд. Це знайдено на тій території, яка, ну, висохла, річка Дніпро відійшла і залишилась територія якби вже суходолу, і знаходиться ще велика кількість боєприпасів Другої світової війни, так як в нас тут проходило дві лінії форсування Дніпра в той час. Транспортуються, знищуються в спеціально відведеному місці. Вони перевозяться, є в спеціальних автомобілях підвищеної прохідності для перевезення вибухонебезпечних предметів ящики з піском, вони туди складуються, якби не тільки боєприпаси Другої світової війни, а й сучасні боєприпаси також це по інструкції транспортування вибухонебезпечних предметів. Вивозяться вже на полігони або на кар'єр, робиться, закладується закладка і знищується. Розрахунок п'ять чоловік. Виїжджає дві одиниці техніки, Для відпрацювання будь-яких заяв, що Другої світової війни, що сучасної війни з Росі... з Російською Федерацією. Виїжджає повноцінно, буває більше. Техніки виїжджає більше особового складу. Це коли застосовуються такі боєприпаси, коли виїжджають на авіаційні бомби або на велику кількість вибухонебезпечних предметів, щоб відпрацювати повністю дану заявку. В першу чергу це зателефонувати до служби сто один і до служби сто два, щоб, ну, розказати, об'яснити, де це знаходиться. По можливості, якщо є можливість, поставити якусь мітку, десь щось зав'язати, щоб було це зрозуміло, якщо людина не знаходиться, ну, на тому місці. І, звісно ж, не, тро, ну, не брати її в руки, не пробувати її там розкрутити, розібрати або вдарити, тому що воно може застосувати як Друга світова війна, хоча кажеться, що вони там ржаві, але вони ще в бойовій готовності повністю.
Хоч літній сезон і завершено, проте кількість пожеж в екосистемах не зменшилась.
А все через те, що люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки, почали спалювати опале листя та суху траву на своїх присадибних ділянках.
Тому про небезпеку та наслідки таких дій далі у сюжеті.
З початку року в природних екосистемах Запорізької області виникло чотириста сімдесят сім пожеж. Горить здебільшого сміття, суха трава та опале листя. Найчастіша причина пожеж – це необережне поводження з вогнем. Тому рятувальники звертаються до громадян Запорізької області, міста Запоріжжя та Запорізької області з проханням дотримуватися основних правил пожежної безпеки, правил поведінки на відкритих місцевостях та відвідування екосистем Запорізької області. Не залишайте після себе горючого сміття, не залишайте після себе скляний посуд, який може, як лінза, спровокувати пожежу. Не викидуйте недопалки та сірники, це може призвести до великих пожеж. В спокійну погоду, безвітряну погоду, пожежа в екосистемах може розвиватися до чотирьох кілометрів за годину. Якщо вітряна погода буде, то розповсюдження пожежі може бути до тридцяти кілометрів за годину. Також рятувальники звертаються до громадян не спалювати опале листя, суху траву на присадибних ділянках. Це забороняється законом, за що може бути адміністративна відповідальність за частиною, за статтею сімдесят сім частина перша Кодексу адміністративних правопорушень. Це про заборону спалення сухої рослинності. Санкція за незаконне спалення сухої рослинності за статтею сімдесят сім частина перша для громадян від, від ста вісімдесяти до трьохсот неоподаткованих мінімумів громадян. Це від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень Являється адміністративно, адміністративне правопорушення. Якщо ви бачите, що виникла пожежа, невеличка пожежа на ранньому етапі, її можна самотужки спробувати підручними засобами загасити. Найпростіше, якщо невеликий очаг загоряння, можна спробувати затоптати ногами цю пожежу, або якщо є кусок цупкої тканини, або гілля якесь, наприклад, збити цю пожежу. Якщо все ж таки не вдається самотужки загасити пожежу і ми бачимо, що розповсюдження є стрімке, відразу, не гаючи часу, телефонуємо рятувальникам за номером сто один.
На цьому наша програма завершується. Не нехтуйте правилами безпеки.
Бережіть себе та любіть Україну!